Про бордюр газонний. Що я хочу сказати? Купила я таких три штуки, знайшла в Тіктоці по 450 гривень, в садовому центрі у нас 605 гривень. Тож економія немала. І якщо він, я думала, що він йде так кріпиться назовні, але він так виглядає не окей. Мені не подобається, тому я все рівно його вкопую. Тож, якщо ви берете такий бордюр газонний, все рівно потрібно його вкопати. Бачите, він буде так вам терчати. От, наприклад, я сьогодні скосила травку, поставлю я цей бордюр, і він мені буде некрасиво стирчати. Ось тут, наприклад, я вкопала його, закріпила, і так він буде красивіше дивитися. Тому також в іншій ділянці я тут зробила собі дещо. І я його не вкопала, також мені він не подобається. Планую все переробляти. Планую його вкопати. Ось тут. Коротше, все треба по-нановому. Все наново треба робити, тому що мені не подобається.